Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Мар'яно, вітаю всіх глядачів телеканалу НТА, говорить Великий Львів.
Вітаю.
Я, перш ніж почати, принагідно хотів би висловити своє щире співчуття. Ці страшні дні для Львова, для львів'ян, для всіх українців. І ми з Києва, ми всією Україною розділяємо те, що розділяємо горе, розділяємо цей сум, розділяємо цей біль. Ми всі бачили, як сьогодні поховали 8 людей, які були вбиті Росією, двоє військовослужбовців на Сході та 6 львів'ян, які були вбиті під час однієї з атак протягом останніх днів. І ми повинні для себе, звичайно, пам'ятати всіх цих людей, пам'ятати їхнє життя. Тому тримайтесь, і ми вас розуміємо.
Сердечно дякуємо, пане Андрію, за ці співчуття. Хай Київ теж тримається, хай вся Україна тримається. Дякую. Насправді це дуже показово, що так Київ зі Львовом, тому що ми всі в одній країні, ми всі в одному човні, і дуже важлива ця підтримка. І те, щоб і люди зі Сходу відчували, умовно, харків'яни відчували підтримку львів'ян, львів'яни відчували підтримку киян, кияни відчували підтримку, ну, загалом усіх, тому що ми всі один на одного приречені в цьому такому плані. Дякую вам дуже. Розпочнімо, певно, із найважливішого в міжнародній сфері. Якщо ми перейдемо з нашої внутрішнього такого до зовнішнього, Рамштайн, де сьогодні на одноіменній базі Збройних сил Німеччини відбулось засідання контактної групи з питань оборони України. Які ключові наслідки цього і чи є ці наслідки? Що для нас корисного відбулось там, ухвалилось там?
Ну, важко казати наразі, що остаточно було ухвалено, тому що інформації ще недостатньо, мабуть. Але, наскільки я розумію, з тих повідомлень в іноземних засобах масової інформації, і, зокрема, в наших, і, зокрема, якщо аналізувати ті заяви, які були зроблені, то ми констатуємо факт. Перше завдання, яке сьогодні стоїть перед Україною, це все ж таки отримати можливість використовувати далекобійну зброю. Тобто, перше – це отримати цю зброю, друге – її використовувати по території ворога. Тобто в глибину території ворога для того, щоб вражати російські військові, російські інфраструктурні об'єкти, які задіяні, по суті, у війні проти нашої країни. І це, мабуть, номер один, те, що обговорювалося і те, що мало обговорюватися. Друге питання – це, звичайно, поставки протиповітряної оборони, систем ППО, систем ПРО. Чому це важливо? Тому що навіть сьогодні ми спостерігаємо, як частина тих обіцяних систем, які мали бути доставлені в Україну, вони ще не доставлені.
І, звичайно, що дуже важливо сьогодні сигналізувати нашим союзникам, сигналізувати всім колегам по цивілізованому світу, що потрібно все ж таки максимально виконувати свої зобов'язання і виконувати їх у максимально стислий термін. Чому це важливо? На жаль, ми починали нашу розмову з цього, тому що ракетні удари по території України продовжуються. Ми бачимо, наскільки варварськи Росія посилила терор проти цивільного населення. Ми бачимо, що у них виходить вражати українські енергетичні об'єкти, українські школи, університети, звичайні будинки громадян. І для цього потрібна ефективна, багатогранна, я б сказав би, протиповітряна оборона. Якщо цього не буде, ми будемо бачити повторення практично кожного дня. Тому важливо нагадати, що ці системи ППО повинні бути доставлені і якомога швидше в Україну для того, щоб принаймні покрити більшу частину наших міст, більшу частину наших логістичних ланцюжків, власне, цими системами, щоб туди принаймні мінімально вражали російські ракети. Мінімально ми маємо розуміти, що ніколи жодна система протиповітряної оборони, протиракетної оборони не гарантуватиме 100% результату. Ніколи. Ну і, звичайно, інша підтримка. Зброя, боєприпаси, все це повинно доставлятись в Україну в режимі нон-стоп. Все це повинно бути максимально швидко, тому що, на жаль, незважаючи на те, що і в нас є успіхи, але і в рашистів є успіхи. Тобто рашисти все одно майже кожного дня десь рухаються, десь ми їх стримуємо, десь ефективніше, десь менш ефективніше, але ми повинні усвідомлювати, що рух окупантів, він відбувається. І хто спостерігає за картами Deep State, той бачить, що кожного дня якийсь шматочок української землі, на жаль, дістається окупантам, і це теж один з предметів обговорень на Рамштайні. Тобто забезпечення наших Збройних сил України всім необхідним. Ось ці три блоки, я вважаю, вони є основними при обговоренні на Рамштайні у вересні цього року. Ну і, звичайно, чому туди поїхали вищі посадові особи нашої країни, зокрема Зеленський? Для того, щоб все ж таки вплинути на наших міжнародних партнерів щодо пришвидшення цих речей. Тобто одна справа, коли туди приїжджає там міністр оборони, чи головнокомандувач Збройними силами, чи хтось із інших представників, там міністр закордонних справ, ще хтось. Інша справа, коли це рівень набагато вище, і, звичайно, тут уже грають певні політичні зв'язки, політичні ланцюжки.
І в цьому випадку ми можемо, я сподіваюся, можемо очікувати на більшу ефективність, ніж це було раніше. Дуже сподіваємося, що все ж таки прийде розуміння необхідності доставки всіх цих речей в Україну, як кажуть, вже на вчора.
Так, справді сподіваємось. Знаєте, пане Андрію, на початку розмови ви мене дуже розчулили своїми щирими словами, що я вирішила змінити хід нашої розмови. Рамштайн – це цікаво, про Рамштайн можна буде поговорити завтра навіть більш плідно і побачити ці всі висновки. Міжнародна ситуація теж важлива, але поки українці ховають українців, поки Україна тоне в крові, у Венеції поза конкурсом показують документальне кіносміття російсько-канадської режисерки Трофімової, яке звучить як «Руские на войне». Про це треба говорити, тому що це міжнародний рівень, і це знову ж культура не є поза політикою, кінематограф не є поза політикою, і це є як найяскравіший приклад. Вона описується, Трофімова, режисерка, це своє кіно як реальне свідетельство ранее невидимої сторони, тобто рашистської. 7 місяців, побувши з москалями біля лінії фронту, Трофімова сказала, що не бачила ознак воєнних злочинів і хоче показати світу, що русські не звірі. Цитую, «Обычные люди в необычной ситуации». На питання, чи дивилась режисерка фільм «20 днів у Маріуполі», вона відповіла «Нет, не було времени». Оце дуже показовий приклад, тому що це показується на міжнародній арені, це бачать іноземці, свідомі вони чи не свідомі. Якщо свідомі, вони будуть розуміти, де правда, де брехня, відрізнити зерно від полови. А якщо це такі, ну знаєте, посередні користувачі соцмереж, які не надто заглиблюються, які думають, що їх це не стосується, то вони, побачивши це, побачивши нібито реально, вона ж російсько-канадська, вона ж не просто росіянка якась приїхала, російсько-канадська, вона себе так ідентифікує, що вона пробула і на власні очі це все бачила, і отут показує, це ж документальне, навіть не художнє, вона саме так ознаменовує. Я пропоную нам, до речі, зараз глянути це.
Не бачили воєнних злочинів в Україні. На кінофестивалі у Венеції представили стрічку «Росіяни на війні», яка зображує окупантів звичайними людьми та не показує руйнування й воєнні злочини, які ті вчиняють. Британське агентство Reuters пише, що для зйомок фільму режисерка Анастасія Трофімова 7 місяців провела поруч із російськими військовими поблизу фронту в Україні, хоч дозволу на створення стрічки не отримувала. Перед прем'єрним показом вона сказала журналістам, що зробила це для того, мовляв, щоб кинути виклик стереотипам. Оскільки глобальний Захід таврує військових РФ злочинцями, а жінка мала намір показати, що їхні військові – це герої, які ніколи не помирають, і що вони перш за все звичайні хлопці. А свій фільм авторка називає не історичним дослідженням причин війни, а реальним свідченням раніше невидимої сторони.
У стрічці показано, як росіяни воюють на старій та погано захищеній техніці. І багато хто робить це, щоб заробити грошей. Частина ж російських військових воює заради помсти через загиблих побратимів. Герої кіно начебто розчаровані затягуванням війни, а також називають її висвітлення в державних ЗМІ брехнею. Проте стрічка ніяк не показує руйнувань і жертв, які завдають росіяни українцям. Один з солдатів у фільмі відкрито заперечує звинувачення в тому, що російські війська коять воєнні злочини. Сама ж Трофімова говорить, що поки створювала стрічку, жодного подібного злочину на фронті не бачила. Фільм вже встигли переглянути гості Венеційського кінофестивалю, зокрема й українці. Українська режисерка фільму «Пісні землі, що повільно горить», який також показали на Венеційському кінофестивалі, Ольга Журба розкритикувала показ фільму. На її думку, російські кінематографісти мають показувати справжнє обличчя злочинців цієї війни. Також стрічку переглянула продюсерка фільму Дар'я Бассель і назвала її прикладом якісної російської пропаганди. Водночас Трофімова відкинула критику і сказала, що шукає так звані точки дотику між Росією та Заходом, щоб відновити мости, зруйновані з 24 лютого 2022 року. До слова, в одному з інтерв'ю Трофімова заявила про позитивні реакції на фільм як від росіян, так і від українців. Водночас режисерка зазначила, що ніколи не дивилася оскароносну українську стрічку «20 днів у Маріуполі», адже у неї не було на це часу. Про фільм Ольга Журби «Пісні землі, що повільно горить» сказала, що їй сподобались перші 15-20 хвилин, коли люди тільки почали дізнаватися, що починається війна. Софія Фенко, телеканал НТА.
Пане Андрію, дізнавшись, ну, я впевнена, ви до цього це теж знали, це вже бачили, чули, це обговорюють дуже палко. Які ваші думки? От поділіться всім тим, що ви от хочете сказати, що вас болить, я думаю.
Ой, просто немає слів, якщо чесно кажучи, на це все. Ну, просто немає слів. Я не дуже глибоко, я подивився ваш сюжет, він доволі глибоко це все описує. Я якось, чесно кажучи, не заглиблювався в цю тему, але насправді ми маємо констатувати, так працює російська пропаганда. От про те, що ми з вами багато разів говорили, про російську пропаганду в Україні та російську пропаганду за кордоном. Це, до речі, дві різні пропаганди, які можна абсолютно розділити. Це два, по суті, напрямки московицького агітпропу.
І от ми бачимо, що ці два напрямки, вони є не менш небезпечними, ніж ті ракети, які летять до нашої країни. Чому? Тому що саме ця пропаганда і покликана до того, щоб, по суті, не дати Україні перемогти. От те, що я бачу зараз, це чіткий меседж рашистів, які там не мають часу дивитись 20 днів в Маріуполі, які мають будувати мости з Заходом. І коли хтось каже, що росіяни мають висвітлювати злочини війни, я хочу сказати, що росіян там взагалі не має бути. Росіян взагалі не має бути.
Так.
Ніде в світі, крім Росії, яка огороджена колючим дротом. Ну, це моя позиція, подобається вона комусь чи ні. Тому те, що ми зараз спостерігаємо, це чергова така, я б сказав би, профанація світу, профанація цивілізованого світу, коли світ, країни, фестивалі, люди, організації допускають взагалі терористів, тих, хто підтримує терористів, оцих зетників, до будь-яких фестивалів, до цивілізованого світу. Знаєте, от мавп і рашистів допустили до великих екранів, ну це немислимі речі в сучасному світі. І те, що показують в цьому фільмі, ця пропаганда, ця чисто путінського пошибу брехня про бідних солдатиків, про бідних фашистів, бідних вбивць, бідних нещасних людей, які нібито там воюють на старій техніці. Ну, це ж просто не вкладається ні в якій здоровій голові. Це люди, які кожного дня йдуть вбивати українців. Це люди, які прийшли на чужу територію топтати своїм брудним московським кривавим чоботом чужу землю. Це люди, які, неважливо на якій техніці, старій чи новій, прийшли вбивати. Це люди, які багато десятків і сотень років будували ось цього російського монстра. Це і є уособлення Путіна. Оці маленькі людішки, котрі взяли до руки автомати, сіли в свої танки, полетіли на своїх тушках і сидять на установках іскандерів. Це ж маленькі Путіни. Це є Путіни. Це пазл, великий пазл одного великого Путіна. І тому, коли там хтось говорить, що це російська влада лише винна, це російська влада когось посилає там воювати до України, це ж абсолютна брехня.
Так.
Тому що цього хоче російське суспільство.
Чому Путін зараз, на мою думку, такий кривавий терор влаштовує черговий для нашої країни, для наших міст? Тому що його рейтинг впав після того, як українські збройні сили зайшли на територію Курської області. А чому рейтинг його впав? Тому що падає величие Росії. Тому що падає оця кривава незламність, так звана у лапках Росії. І як Путін собі підвищує рейтинг? Вбивством людей, ударами по Полтаві, ударами по Львову, ударами по Харкову, по Сумах, по Києву. Він собі підвищує так рейтинг. І повірте, московський охлос отак плескає в долоні, і рейтинг Путіна вже зростає. Зростає кожен удар, кожен загиблий українець, кожна трагедія в Україні – це плюс до рейтинга Путіна.
Угу.
Ну, це не я говорю, це говорять соціологічні опитування. Мені немає сенсу це говорити, тому що будь-хто може перевірити, коли Путін, коли його люди, коли його країна вчиняє все більше злочинів, в той час рейтинг будь-якої російської влади просто зростає.
Угу.
Тому ось цей фільм – це типова махрова російська пропаганда, яку, на жаль, сьогодні сприймає світ. І, до речі, якщо ви бачили, то дуже схожа є заява пані Навальної, дружини загиблого на Росії, так, Навального, яка, по суті, теж повторює всі рашистські путінські наративи, де вона говорить, що а чого Росія має розвалюватися?
Так. Угу. Угу. От.
Росія має бути такою, як вона є. От, а якою вона є? Терористкою, вбивцею, тираном, гвалтівником.
Угу.
Це ще раз свідчить про те, що ж не в Путіні справа.
Угу.
Ну, Путін – це всього-навсього уособлення цього диявола. І оцей фільм – це є уособлення цього рашистського диявола. Питання просто одне завжди ставиться, що цивілізований світ навіть станом на другу половину 2024 року досі не усвідомив етимологію, проблему, походження російської проблеми. Досі цього не зрозумів, що походження російської проблеми полягає в самих росіянах і в самому існуванні кривавої Росії, не більше і не менше. Не в Патрушеві, не в Путіні, не в їхніх депутатах Госдуми і не Герасимові Шойгу.
Угу.
Уособлення Росії – це є сама Росія. І тому, куди б вони не приїжджали, в будь-яку точку світу, від Бразилії до Індії, від Швеції до Південної Африканської Республіки, від США до Японії, вони завжди будуть нести руський мір.
Угу.
Вони завжди будуть говорити одне й те ж саме. Ви ж подивіться на сьогодні на російську так звану опозицію. Вона працює на цю рашистську імперію не гірше Путіна.
Угу.
Вони стали прекрасними амбасадорами, прекрасними послами путінської моделі ось цієї вбивчої Росії.
Дуже влучно. Так. Мгм.
А питання просто в тому, що Що робимо ми і як на це реагуємо ми? Я завжди говорив, що флагманом, першопроходцем того, як боротися з російською пропагандою, повинні бути саме українці. Українці сьогодні є флагманами того, як потрібно боротися з рашистами на полі бою. Але, на жаль, українці, українська держава не є флагманами того, як треба боротися з рашизмом в тилу. І не є флагманами того, як потрібно давати приклад по боротьбі з цією гібридною інформаційною пропагандою. Ось тут дійсно в нас є велика проблема. І цю проблему ми повинні подавати всьому світу. Наше головне завдання, головний наш меседж повинен полягати лише в одному. Російське по всьому світу повинно бути заборонено.
Абсолютно.
Воно повинно бути в повному бані, в повній забороні, в повному викиданні цього бруду на задвірки історії, починаючи від будь-чого, від отаких фільмів нікому не потрібних пропагандистських, закінчуючи російською музикою, починаючи від російської мови, закінчуючи будь-якою російською культурою. Ну, будь-яка російська культура, будь-який російський меседж, він буде нести війну, він буде нести розруху, він буде нести пропаганду. І там, де буде російський вплив, там завжди буде колотнеча, там завжди буде гібридна війна і там завжди будуть смерті. І це треба розуміти. На жаль, цього не зрозуміли в світі і, на жаль, цього навіть не зрозуміли деякі наші громадяни.